Пане Ігорю, бачимо, що президент України Володимир Зеленський сьогодні зранку приїхав на авіабазу «Рамштайн» в Німеччині, аби особисто взяти участь у 24-му засіданні цієї контактної групи з питань оборони України. І такого раніше не було. Раніше на засідання контактної групи їздив міністр оборони України, спочатку Резніков, потім Рустем Умєров. Була офіційна делегація від України, але не на рівні глави держави. Як ви розцінюєте присутність сьогодні глави України в цих заходах? І що він може, про що Володимир Зеленський може домовитися із міжнародною спільнотою задля посилення сил оборони України?
До речі, це помилка сьогодні і особисто пана Остіна, який виступав, і багатьох журналістів, які вказують, що Зеленський вперше відвідав формат «Рамштайн». Ні, достатньо відкрити новини десь річної давнини. Здається, вересень 2023-го Зеленський вже відвідував формат «Рамштайн». Ну, але, мабуть, настільки багато подій, що цей момент просто забувся.
Дякуємо за це зауваження, пане Ігорю.
Так.
Ну, скажімо так, вперше цього року.
Ну, це важливий нюанс, тому що це не ваша помилка. Це, знаєте, є такі моменти, і якраз показують, що щільність новин, багато моментів просто втрачається. Але тим не менш, власне, відвідини президентом нинішнього засідання формату «Рамштайн» це дійсно не пересічна подія, абсолютно, тому що саме засідання зараз, воно може насправді відбутися, ну, ледь не останнім перед президентськими виборами в Сполучених Штатах, і сам формат може отримати певну модернізацію, бо ми знаємо, що і запущена відповідна операція з підтримки та навчання для України з боку НАТО в Німеччині, де задіяно 700 осіб, і вона якраз розгорне свою діяльність десь приблизно там до кінця року. І є певні можливості, що Сполучені Штати, в залежності від результатів виборів, звичайно, але є такий сценарій, що координація загального формату підтримки України може відійти під парасолю НАТО. Але, тим не менш, те, що сьогодні президент заявив на відкритті цієї зустрічі, це дійсно вкрай нагальні питання. Це і питання далекобійного озброєння, це необхідність ППО, це необхідність пришвидшення якраз мирних перемовин з Російською Федерацією.
І багато-багато важливих питань, які він сьогодні вказав. І вкрай важливо, що представники понад 50 держав безпосередньо це почули від глави нашої держави. Але, тим не менш, ми бачимо вже перші результати. Сполучені Штати виділяють нам 250 мільйонів доларів нового оборонного пакету. Німеччина десь 77 танків Леопард 1, також 12 гаубиць. Якщо брати Канаду, Канада тисячі двигунів для ракет, які протягом місяців відправляться в Польщу для відповідно докомплектації. Ну і це, звичайно, це далеко не все. Я думаю, що певний настрій, позитивний настрій для нинішньої зустрічі зробила і Румунія вчорашнім підписанням закону про безоплатну передачу Україні системи «Петріот». Тобто ми дійсно зараз усвідомлюємо, що партнери не полишають Україну, ми продовжуємо контактувати з точки зору, в тому числі інтенсифікації постачання артилерійських боєприпасів. Тут теж є певні питання. Ну, для прикладу, нещодавно було озвучено, що, наприклад, Європейський Союз надіслав 700 тисяч артилерійських боєприпасів із обіцяного мільйона. І це, власне, є трохи порушення раніше оговорених термінів. А так само є питання із подальшою реалізацією чеської ініціативи, яка теж зустрічається з певними проблемами, але все рівно шукаються шляхи для того, щоб реалізувати раніше намічені цілі. Ну і, власне, і формат «Рамштайн» – це найкраща точка для того, щоб звести всі ці питання і зрозуміти, на якому світі ми далі будемо працювати.
Пане Ігорю, є інформація від прес-служби президента і, власне кажучи, там заявляють про наріжне питання, яке обговорював глава нашої держави із контактною групою, із членами контактної групи, це далекобійність. І безпосередньо сам президент написав у своїх месенджерах, соцмережах, що нам потрібна ця далекобійність не лише на окупованій території України, а й на території Росії, щоб у Росії був стимул прагнути до миру. То що зміниться в питанні далекобійності після цього формату, після 24-го засідання Рамштайну? Чи зміниться щось, на вашу думку?
Ми бачимо, що от крайніми тижнями, крайніми днями Росія активізувалася з обстрілами цивільних міст України, і багато хто почав говорити, що це має стати, скажімо так, тою червоною лінією, яку західні партнери перейдуть задля того, аби надати дозволи Україні бити вглиб російської території. Однак чули заяви від Сполучених Штатів, зокрема, що нині вони незмінні у своїй позиції. Чи зміниться вона, на вашу думку, зважаючи на засідання Рамштайну, зважаючи на те, що Володимир Зеленський після нього поїде в Італію на один із теж міжнародних заходів? Що зміниться?
Ну, ми знаємо дійсно публічну позицію президента, який прямо вказує чотири держави, які можуть змінити відповідне питання. Це Сполучені Штати, це Німеччина, це Великобританія і Франція. Станом на сьогодні позиція Сполучених Штатів, ну, фактично не дає зеленого світла як мінімум на три напрямки. Перший напрямок – це використання фугасних ATACMS на відстань 300 кілометрів по території Російської Федерації. Другий напрямок – це обмеження використання британських Storm Shadow та французьких Скальп, в яких є американські запчастини, як теж для використання на території РФ. Ну і третє питання – це не прийняте рішення щодо ракет AGM-158 JASSM, в залежності від варіації виконання, які можуть летіти 370 кілометрів плюс. Там і 800 є кілометрів, ну і там різні варіації, які запускаються безпосередньо з бортів F-16. До речі, президент і закликав посилити, окрім постачання ППО, в тому числі і посилити якраз напрям F-16. Так от, я все-таки хочу звернути увагу, що Штати акцентують більше своєї інформаційної саме уваги на тему ATACMS. Про це ми чули і від Кірбі, про це ми чули і від Сінг, що, ну, отже ж, ніби 90% там тактичної авіації, яка атакує Україну, знаходиться поза межами цих 300 кілометрів. Ну, але, тим не менш, Україна ж передала список для ATACMS по конкретних цілях, і ми максимально відкриті перед нашими американськими партнерами.
Я можу припустити, що з однієї сторони, коли настільки акцентується увага саме на ATACMS, то прийняття рішення, наприклад, по JASSM може все-таки відбутися в найбільш короткі терміни. Так само це питання щодо використання Storm Shadow і Scalp. Я думаю, що Штати все рівно можуть дійсно дати зелене світло. Хоча є і інша думка. Є думка, що таким гальмуванням зараз Сполучені Штати готують умови перемир'я з Російською Федерацією. От те, що ми читали от недавно, стаття вийшла Foreign Affairs, де основний меседж був який? Заморозка війни і чекаємо смерті Путіна. От, для вирішення відповідно питання. А в України трошки інший підхід. Ми все-таки хочемо бачити сильну позицію на перемовинах з російським агресором. Відповідно, саме тому нам необхідні дозволи для використання далекобійної зброї. Ну, окрім, власне, сильних позицій, звичайно, це і захист безпосередньо українських громадян, наших громад, цивільної інфраструктури, енергетики і загалом. Тобто Україна зараз показує, що ми можемо досягати швидких результатів нелінійними кроками, такими як Курська операція. Ну, очевидно, що це ламає певні плани не лише у кремлівського керівництва, але й певних наших партнерів на Заході.
Пане Ігорю, а чому осінь цього року є важливою в контексті завершення війни, за словами президента України?
Ну, тому що дійсно дуже щільно мають відбутися події. Відповідно, ми спочатку у вересні все ж таки маємо презентувати план перемоги нашим американським партнерам. Буде йти подальша підготовка до другого глобального саміту миру, і Україна разом із нашими партнерами на основі української формули миру, а також результатів першого глобального саміту миру, маємо запропонувати якраз мирний план. Відповідно, десь в листопаді місяці, ну, очевидно, що десь близько американських виборів. Ну і зараз ми бачимо, що, в принципі, різні стейкхолдери світові, різні групи впливу на рівні геополітики все рівно зближують власні позиції стосовно необхідності дійсно проведення перемовин. І в тому числі і поступово спонукають до цього російського агресора. Ну, тому, власне, президент і робить відповідні прогнози. Але, знову ж таки, зрозуміло, що робиться все, аби відкинути будь-який ультиматум з боку Російської Федерації на майбутні перемовини.
Пане Ігорю, а цікаво, ви на початку згадували про вибори у Сполучених Штатах, які вже невдовзі відбудуться. І чи правильно я вас зрозумів, що ось засідання, це 24-те у форматі «Рамштайн», може бути крайнім, зважаючи на ту політичну ситуацію, яка зараз відбувається у світі, зокрема у Сполучених Штатах. І натомість, чи можемо ми зараз говорити, що може бути невдовзі запропоновано натомість формату «Рамштайн»?
Ну, очевидно, знову ж таки, мова йде про координацію наших друзів, наших партнерів, не безпосередньо Сполученими Штатами, а якраз оцією місією з підтримки та навчання для України. Поки що це створюється як паралельна структура, вона формально вже створена за результатами саміту у Вашингтоні, саміту НАТО до 75-річчя Альянсу, але по факту розгорне свою діяльність ближче вже до зими. Ну і є такі все-таки прогнози, що, можливо, вона і перебере на себе роль координатора. Ну і плюс, знову ж таки, ми маємо десятки підписаних безпекових угод з нашими уже союзниками, можна так назвати, стосовно подальшої підтримки України. Все це додатково закріплено Ukraine Compact документом, тому і, очевидно, буде відбуватися інтенсифіковано співпраця на двосторонніх рівнях, але в межах якраз оцього Ukraine Compact. Тобто, зрозуміло, Україна не лишиться без підтримки, але ad hoc формат «Рамштайн» в тому вигляді, в якому його було започатковано в квітні 22-го року, а потім оновлено, коли почали активніше працювати вже підгрупи там різні, що стосуються бронетехніки, що стосуються далекобійної зброї, артилерії і так далі. Ну, очевидно, що цей формат очікує теж зміна і або приєднання до координації, те, що я вже сказав, або взагалі лишиться далі під Сполученими Штатами, але знову ж таки все залежатиме безпосередньо від ситуації в Вашингтоні.
Пане Ігорю, як я вже згадував, після Рамштайну Зеленський вирушить до Італії на міжнародний економічний форум Амброзетті, аби зустрітися, як повідомляють різні ЗМІ, з представниками італійського бізнесу та провести перемовини з очільницею Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні. То, власне кажучи, про що може говорити глава держави із італійським бізнесом, з його представниками, а також із Джорджією Мелоні? Що корисного він може привести після цих зустрічей в Україну?
Ну, окрім, власне, двосторонньої співпраці безпосередньо з Італією, з їхнім підприємництвом, мова, очевидно, йтиметься в тому числі і про імплементацію рішення Великої Сімки стосовно вироблення механізму виділення Україні 50 мільярдів євро кредиту, яке буде забезпечене прибутками від російських заморожених активів. На жаль, маємо констатувати, що візи нині там, тема не рухається, попри те, що ми вже зайшли в осінь. А пані Мелоні, ми пам'ятаємо, все-таки та.
Пане Ігорю, даруйте, а чому ця тема не рухається досі, на вашу думку?
Тому що ми бачимо перекидання стрілок, грубо, і м'яча з поля на поле. Значить, Сполучені Штати чекають модернізації європейського законодавства, а в Європі чекають на більше розуміння політичного стану справ в Сполучених Штатах. Багато хто увірував в перемогу Камали Харріс, думають, а може цей кредит взагалі не треба буде брати із російських заморожених коштів. Тобто і кожен дивиться на іншу сторону, але, слухайте, час іде. Бюджетний рік в Україні 25-й почнеться через 4 місяці, навіть менше, і, відповідно, зараз у нас немає чим покрити, ми не знаємо, де взяти 15 мільярдів доларів. Тому рішення про 50 мільярдів євро цього кредиту, які почнуть нам видавати з кінця цього року, мали б почати, імплементація цього рішення, ну, сьогодні стоїть дійсно на порядку денному. Це питання економічного виживання нашої держави.
Тобто ми невдовзі можемо очікувати на те, що російські заморожені активи будуть направлені в Україну і допомагатимуть нам стабілізувати ситуацію в економіці.
Точніше кажучи, прибутки від російських заморожених активів. Самі російські активи знаходяться в знерухомленому стані. Плюс, все-таки нам виділяють не кошти безпосередньо навіть з прибутків, нам виділяють кредит. А конкретний кредит протягом наступних декількох років, який потім буде якраз покриватись із прибутків, які будуть отримувати з цих знерухомлених російських активів. Таким чином, знайшли варіант, щоб не отримати якихось додаткових судових моментів з боку Москви щодо використання безпосередньо тіла їхніх активів, які зараз заморожені і в Європейському Союзі, і не лише.
На вашу думку, пане Ігорю, скільки часу може піти на цей процес, коли ось ці прибутки заморожених активів будуть в Україні?
Ну, те, що стосується саме кредиту, все-таки до кінця року має розпочатися тема. Але її дійсно потрібно розвивати для того, щоб переконати і передати частину від прибутків заморожених активів. Ми вже, до речі, мали прецедент, коли нам їх передавали. Це і Бельгія на національному рівні, це і Європейський Союз своїм особистим рішенням так само передав нам частину від прибутків. Але взагалі очевидно, що в стратегічній перспективі ми можемо все-таки вимагати абсолютно доречно передачі не лише навіть прибутків від цих заморожених активів, а й самих активів. Хоча для цього потрібно проводити набагато більше перемовин з нашими, здебільшого, звичайно, європейськими партнерами, де знаходиться 280 мільярдів євро російських активів.
Що ж, будемо чекати на поступ у цьому питанні вже невдовзі. Дякуємо, пане Ігорю, вам за включення і за ті міркування, які ви висловили в нашому етері стосовно того, що відбувається сьогодні у Рамштайні в Німеччині, а також як ми можемо невдовзі вже, сподіваюся, використовувати російські активи, прибутки із цих активів на свою користь. Отож, Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Тримаймося, пане Ігорю, і на все добре.
Дякую вам.